Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. По-перше, хочу подякувати всім, хто підписується на цей канал і коментує якось мої відео, а також тим, хто залишається зі мною, не дивлячись на те, що я інколи кудись пропадаю. Велика вам дяка, добрі люди! І, по-друге, хочу сьогодні поговорити про те, що не так з йогою, чому не працюють медитації і взагалі чому я більше не буду викладати відео з йоги на цей канал. Існує велика кількість навчань, направлень, сенсів, які вкладають люди, що вивчають йогу, або сенсів, які вкладають люди, що навчають йозі. Бо будь-яка інформація, яка передається з вуст в уста, вона з часом трансформується, враховуючи внутрішній світ людини, яка поглинає цю інформацію. Не будемо виключати людський фактор. В цілому йога направлена на припинення метань розуму. Тобто ціль в тому, щоб ви заспокоїли свій розум, знайшли внутрішній спокій та гармонію. І все це супер класно, якщо при цьому ви ще й не втрачаєте зв'язок з реальністю, в якої перебуває наше фізичне тіло. І в принципі люди з різних причин йдуть в йогу. Хтось йде через здоров'я, комусь хочеться здорове красиве тіло, хтось йде за естетикою або гарними фото в Instagram, хтось іде за дихальними практиками, щоб подолати якісь панічні атаки або покращити свій нервовий стан. Хтось іде задля пошуку відповідей на свої питання, задля пошуку сенсів, для пошуку внутрішньої опори. Хтось прагне якогось просвітлення, загалом безліч причин, чому люди йдуть в йогу. І в нас є унікальна можливість займатися зараз саме тою йогою, тим напрямком, який задовольняє всі наші потреби, саме наші потреби. В моєму дуже суб'єктивному баченні світу і йоги не існує поганої йоги або не такої йоги. Звісно, що йога – це баланс між фізичним, розумовим і духовним. Але на базі цього зараз є дуже багато суперечень щодо того, наприклад, твоя йога неправильна, ти не те викладаєш, йога – це не тільки фізика. Твоя йога неправильна, бо йога – це не тільки духовне. І взагалі твої ось ці медитації – то танці з бубнами. І взагалі ви всі будете горіти в пеклі. Тож я пройдусь по деяких пунктах і питаннях, які найчастіше отримую. Перше, з чого я хочу почати, це сказати те, що для кожної людини працює те, в що ця людина вірить. Відчули внутрішню проблему, з'явилось бажання допомогти собі, знайшли собі інструмент, впровадили його в життя, проаналізували свій стан, відчули, якщо подобається, працює, залишаємось, якщо не подобається, не працюємо, шукаємо інший інструмент.
І те, що не працює для вас, не обов'язково не працює для інших. І навпаки. Другий пункт – йоги якісь блаженні. Є такий момент, коли ти довгий час практикуєш йогу, і в тебе є певні результати, ти досягаєш якогось розвитку, успіху. Є вирогідність того, що ти починаєш бути трохи більш, можливо, усміхненим або в приємних таких емоціях. Але це не означає, що йога заперечує негативні емоції або почуття. Ми всі залишаємось людьми, ми всі живемо в соціумі. В нас є гнів, в нас є біль, в нас є страждання, але не дивлячись на все це, ми повертаємось на килимок, робимо нашу рутину задля того, щоб вивільнити ці емоції, задля того, щоб відокремитись від них, задля того, щоб проаналізувати їх і спокійно собі їх прожити. Тому бути йогом не означає, що ви маєте бути постійно на якихось позитивних вібраціях. Ви не маєте весь час транслювати любов і добро. <laughs> Тобто це, звісно, круто, класно, але якщо довго це робити, можна трохи, зовсім трохи з'їхати з глузду. І особливо важно себе не сварити за ті емоції, які ми відчуваємо. Не думати, що якщо я займаюся йогою, медитую, я не маю відчувати негативних емоцій. Ні, ви маєте їх проживати, ви маєте їх випускати. І якщо ви сідаєте на килимок, ось так ви не перемикаєтесь, ви не зможете полишити раптом всі проблеми, весь негатив поза килимком і відчути любов і добро. Ні, ви відчуваєте, що хочете нервувати, злитись. Ви все це робите, проживаєте і далі знаходите внутрішню рівновагу, спокій і живете своє життя. Третій пункт – я недостатньо гнучка для йоги. Якщо дивитись на певні базові навчання з йоги, то це якийсь шлях, певні ступені розвитку. Йога – це завжди про дисципліну, про постійну роботу із собою і про досягнення певного успіху. Перші ступені з йоги – це відношення до зовнішнього світу і до себе. І йога, в принципі, заперечує насилля і в першу чергу насилля над самим собою. Тож ви не маєте бути достатньо гнучким, щоб займатися йогою. Ті світлини, які ви бачите в викладачів, в людей, ті суперкруті якісь асани, це не означає, що ви маєте робити так само. І це точно не означає, що ви прийдете на перше заняття і вас будуть рвати і ломати. Переважно для комфортного життя і нормального функціонування вам не потрібна більшість тих асан. Вам не потрібно сідати в шпагати, крутити якісь колеса, робити містки. Все це більш поглиблене для тих, хто хоче розвиватись в цьому напрямку саме там. Все, що вам для початку потрібно, це не порівнювати себе з іншими, довіритися процесу, слухати своє тіло, розуміти різницю між дискомфортом і болем і насолоджуватись процесом. Є тільки ви, ваше тіло, ваш килимок і, можливо, ще голос вашого вчителя, який направляє. І все. Четверте, йога занадто нудна і легка. Ой, повірте, <laughs> є йога, після якої вам не захочеться рухатися залишок дня, або ви просто не зможете цього зробити. Взагалі, йога – це не тільки про гнучкість і витяжіння, йога – це комплексний підхід до тіла. Тобто ми пропрацьовуємо з гнучкістю і пропрацьовуємо силу. Бо без сили ми, в принципі, не досягнемо тих результатів, які нам потрібні. Ми не впораємося з поставою, не позбавимося болю в спині, ми не підтягнемо ноги, ми не вийдемо в якісь баланси, в якісь стійки. І що мені подобається в практиках з йоги, це те, що тут не тільки про гнучкість тіла, тут ще й про гнучкість розуму. Бо це постійна робота із самим собою. І взагалі, якщо ви розглядаєте йогу лише як фізичну активність і вам більш нічого не потрібно, ви не хочете там, наприклад, дихати або медитувати, тільки суха фізика, то вона може вирішити більшість ваших запитів. Вона може допомогти вам вирівняти поставу, вона допоможе вам підтягнути тіло, можливо, десь трохи схуднути, можливо, десь підкачатись. Але так само, як і інші види спорту. Ви вільні обирати собі той напрямок, який підходить вашому темпераменту і вашим потребам. Як в дитинстві. Пробуйте різні секції, обирайте, яка сподобалась, і залишаєтесь там. Або взагалі комбінуєте, що дуже ідеально буде. Але не намагайтесь переконати людей в тому, що йога – це лише про повільне витяжіння. Ні. П'яте, медитації то від диявола. Ну, давайте так. Є різні види медитації. Наприклад, я зараз собі обрала медитацію, коли я знаходжу зручне положення, розслабляю повністю тіло, концентрую увагу на диханні, І намагаюсь не падати в свої думки, якось більш спостерігати за ними. Тобто я не обдумую, не обмірковую свої думки, я вивільняю простір, заспокоюю розум і знаходжу внутрішню тишу і внутрішній якийсь баланс. І це може бути 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин, неважливо. Далі я виходжу з цього стану і собі спокійно йду в це життя. Є вид медитації, коли ми також сідаємо в зручне положення, але слідуємо якомусь голосу або візуалізації. Тобто це переважно медитації на щось, на досягнення успіху, на вдячність, на любов, на, не знаю, на що там, на гроші, ну різні є медитації, будь-що, на будь-які потреби є медитації. Або для заспокоєння. І це також класні медитації, і вони працюють як заспокоєння, але я їх сприймаю трохи як, можливо, афірмації або, скоріш, як програмування розуму на досягнення чогось. Тобто, якщо в попередньому випадку я намагаюся знайти спокій, відпустити думки і просто дозволити тиші існувати в мені і слухати лише власне дихання і власне тіло, то в другому випадку я візуалізую, я програмую, я провалююсь в конкретну думку і уявляю собі якийсь там приємний результат. І трохи пізніше я розкажу, в чому проблема цієї медитації. І також є медитації, де ми з вами сідаємо і або співаємо якісь мантри, або просто їх слухаємо. І це вже про релігію. Тут ви вільні обирати, чи вам це потрібно, чи ні. Чи це підпадає під ваш світогляд, чи це не суперечить вашим релігіозним вподобанням, вашому розумінню цього світу. Я не кажу, що це добре чи погано. Ви обираєте собі, де вам достатньо. І ви не маєте годинами співати ом, щоб займатися йогою. Якщо це занадто для вас, ви залишаєтесь на попередньому ступені. Ви залишаєтесь в асанах і в пранаямах, в диханні. Все. Далі вам не потрібно. Ось цей шматок інструменту ви собі взяли, цей мені не потрібен. Це про гнучкість, про гнучкість розуму. Розмежуємо, що потрібно, що ні. Йога – це не обов'язково постійне співання мантр або якісь релігіозні штуки, або підйоми енергії, або щось таке інше. Так, що ж не так з медитаціями і які там є вади? Хочу сказати про медитації, де ми з вами програмуємо себе. По-перше, це класний інструмент, це супер Зручний, класний інструмент для підняття мотивації, для прокачки якоїсь, можливо, впевненості в собі, для здобуття спокою, рівноваги, для знаходження фокусу, куди нам потрібно. Але є невеличка проблема. Вона полягає в тому, що окрім медитації потрібні ще якісь позитивні дії. Якщо медитації – це єдине, що ви робите для здобуття успіху, то цього недостатньо. Я не хочу вас розчаровувати, але єдиними медитаціями ви не вивезете це життя. Тобто вам потрібно щось ще робити. Працювати над собою, працювати задля чогось, якось змінюватись, якось трансформуватись, щось робити, окрім просто медитації. Бо коли ми з вами сідаємо медитувати, начитуємо собі, візуалізуємо собі якусь картину, візуалізуємо себе в цьому успіху або там в досягненні, ми з вами бачимо вже цей результат. Ми виходимо з цієї медитації і ми йдемо в реальне життя. І не завжди реальне життя співпадає з нашими очікуваннями. І якщо ви свідома людина і підійшли до свого життя свідомо і обізнано, ви сприймаєте цю несправедливість і йдете далі. Якщо ж ви цього не зробили, можливо, не знаю, з якихось причин, то, скоріш за все, ви провалитесь в негативні емоції. Якусь відчуєте апатію, розчарування, сум. І вся ваша ось ця енергія, яку ви здобули під час медитації, вона піде на те, щоб витягнути вас з цього суму, щоб пропрацювати ваші негативні емоції. Вона розіб'ється об цей негатив. Тому дуже потрібно підкріплювати медитації якимись діями. І буде нам щастя. І знову ж таки, я не кажу, що це погано або добре. Я кажу про те, що ви маєте свідомо підходити до таких моментів. І як висновок попередніх пунктів, я хочу сказати, що йога – це інструмент. Це не йога вас рятує, це ви самі себе рятуєте, використовуючи йогу як інструмент. І відповідальність за все, вона лежить на вас. Бо інколи ми хочемо якихось результатів, але не хочемо нічого робити, і відповідальність перекладаємо на щось інше. І це дуже приємне відчуття, коли ти знімаєш з себе відповідальність, але, скоріш за все, тобі потім не сподобається результат. Тому важливо брати на себе відповідальність, не впадати в крайнощі і не очікувати, що щось вирішить всі ваші проблеми за вас. Йога – це суперкласний інструмент для прокачки внутрішньої впевненості, для позбавлення болю, для відчуття комфорту, для підняття енергії, для мотивації.
для працювання з тілом. Там безліч напрямків, безліч можливостей, які може надати йога. Але тільки від вас буде залежати, що ви будете робити з цим досвідом, як ви будете впроваджувати це в своє життя. І не чекати швидких результатів, якщо у вас немає постійної рутини, або не чекати, що у вас все буде добре лише тому, що ви помедитували на це. Ось що я хотіла сказати. Сподіваюсь, це було не дуже грубо. Також я хотіла сказати ще, <laughs> що дуже важливо знайти в йозі вчителя, з яким вам буде комфортно, який буде рухатися в вашому темпі, який буде розділяти ваші світогляди, який буде давати саме те, що вам потрібно. І повірте, коли ви знайдете свого вчителя, з яким вам буде комфортно, для вас йога заграє новими фарбами. Бо дуже багато залежить від людей, які нас оточують, і від того, які сенси ми в що вкладаємо. І останнє, що я хотіла сказати, чому ж я більше не буду викладати відео з йогою на цей канал, бо я вирішила завести окремий. Я не знаю, чи це гарна ідея, але мені здається, що в мене вже на цьому каналі якась суміш із усього. І щоб трохи відокремити одне від іншого, я зроблю окремий канал для йоги, на якому буду викладати практики, дихальні, можливо, якісь медитативні. І посилання на новий канал я, скоріш за все, залишу в описі до цього відео. Можливо, час від часу я ще буду сюди щось викладати. І мені насправді цікава ваша думка, чи вам зручно було тут займатися зі мною йогою, чи окремий канал краща ідея. І поки це все, що я <laughs> хотіла розповісти про йогу і про медитації. І я дуже дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!